Доброго вечора, друзі, а також ті, хто хоче сьогодні повечеряти, тільки не знає, що собі приготувати. А готувати ми будемо просто, просто банально жарена риба. Швидко, надійно і смачно. Дивимось. І так, у мене є карасі. Карасі я просто візьму, наріжу, мука, зверху буде цибулькою. І наразі це буде дуже і дуже смачно. Посолив, відповідно, я вже посолив так же само і з іншої сторони. Ну і відправляємо в нашу муку. І на сковорідку. Слідуючий шматочок. Ай-яй-яй. Нічого, те, що у нас летить, це наш такий творчий безпорядок. Відповідно ж, це все діло ми приберемо. Наступний. Сковорідку не накриваємо, тому що ми ж хочемо жарену рибу, а не варену. І відповідно таку маніпуляцію з рибою перевертаємо її декілька разів. Раз на одну сторону, раз на іншу сторону, раз на одну сторону, раз на іншу сторону.
До речі, поки наша рибка жариться, ми можемо приступити до такого етапу, як нарізати цибульку. Цибульку ми будемо різати напополам і різати полукольцями. І все. І майже на цьому цей наш процес приготування жареної риби закінчено. Так ось, рибка у нас пожарена. Зверху ми зараз пожаримо і викладемо жарену цибульку. І будемо смакувати. Сковорідку я вимив, тому що там в сковорідці, відповідно, була пережарена олія, мука пережарена. Ну, взагалі, навіщо нам там смажити цибульку, якщо ми можемо, відповідно, дану нашу цибульку викласти у нову красиву олію. Наша цибулька у сковорідці. Розподіляємо, слідкуємо за тим, щоб вона у нас не згоріла. Доводимо її до золотистого кольору і викладаємо на нашу рибку. Друзі, і от нарешті, як то кажуть, рибка наша зжарена. Зверху я рибку прикрасив цибулькою. До речі, цибулька. Запах такий, передати не можна. Ну що, будемо дегустувати? Як то кажуть, хто до чого, хто хоче, а я трішки до пінного. А ну попробуємо даний шматочок. Ой-ой-ой, яке воно тепленьке, гарненьке. До речі, рибка потрібна після того, коли ви її жарили, щоб трішечки, як то кажуть, відпочила. Щоб не зразу її їсти гарячою, тому що воно, в принципі, і на шлунок шкідливо. Ай-яй-яй, якось одривається. Ну. А цибулька, боже. Об'їдіння. Знаєте, яке є прислів'я одне? Прислів'я одне. Риба, птиця, молодиця береться руками. Так що, шановні, готуйте, смачної вам вечері. І всього, дай Боже, завжди. До нових зустрічей, до побачення.